Всім привіт! Мене звати Аліна Заворітна, і сьогодні ми будемо розбирати з вами таку тему, як що реально працює у 2025 році. Це міні-курси, лід-магніти чи все ж таки вебінари. Тобто існує три такі кита, на яких зазвичай робляться продажі товарів та послуг в Інстаграм. Це або через якийсь міні-курс, або через лід-магніти, або через вебінарну воронку. Так що реально працює зараз? Спойлер! <laughs> Зараз працює той контент, продає той контент, який продає. Якщо ви експерт, якщо ви створюєте контент і мрієте про продажі на автопілоті без вашого залучення, то це відео для вас. А я впевнена, що дуже багато хто з вас чув про те, що треба робити лід-магніти, вебінари, міні-курси, давати користь, знімати рілс, робити пости каруселі, контент, різні точки входу і таке інше. Але у 2025 році прийшли нові моделі продажів. Це міні-курси, автоворонки та розумні лід-магніти. Але вони працюють не окремо, а лише в системі. І це дуже важливо. Сьогодні я вам покажу, що реально приносить заявки і прибуток, і як це вам реалізувати, навіть якщо у вас нема команди. Тому що, наприклад, особисто у мене нема команди, нема відділу продажі, і всі мої продажі, вони на автопілоті за рахунок цих секретів, про які сьогодні вам розкажу. І так, перше, що хочу сказати, що стара модель, вона не дорівнює результату. Так? Типова ситуація, з якою стикається наразі 90% експертів, це коли ти робиш контент, ти робиш ті пости, робиш сторіс, робиш рілс, робиш, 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 але це не дає заявок. Або дає, але вони малі і вони якісь такі нестабільні. А після цього, звісно, що опускаються руки, тому що ти робиш, робиш, так, як білка в колесі, постійно в контенті, а результату ніякого, так? І в голові починається така зарождатися така лише думка, що типу Інстаграм не працює, воно не працює, Інстаграм не продає, все, типу, до побачення. І я сама з цим стикалася, тому що до вересня минулого року я робила дуже багато різного контенту. Я прям давала користі в кожній одиниці контенту. Я працювала 24 на 7, я щомісяця запускала якісь марафони, якісь курси, постійно була в тому, що мені потрібно закупати той трафік, реклама, таргет, різні спікерство, взаємопіар і таке інше. А заробляла я при цьому такий пшик.
Тобто було просто купа моїх дій, так, і нуль результату. Чому? Тому що була відсутність оцієї самої структури продажу, так? Тому що контент – це не про систему. Просто робити контент заради контенту – це не система. Мало просто робити контент, так? Чи якісь хаотичні дії, так? От сказали там зроби 10 сторіс, сказали роби рілс, всі побігли робити безшовні каруселі, я буду робити, так? Ні, щоб заробляти у 25-му році, треба поєднувати контент, воронку, це дуже важливо, і автоматизацію. І головне, все це, що треба робити правильно, тому що можна зробити окрему воронку, можна робити окремо контент, можна зробити автоматизацію, так? Але воно все буде працювати у вас по-різному, і воно знов-таки не буде давати результат. Бо тільки смарт-система дає стабільні продажі щодня, щотижня, щомісяця і протягом року. Тому що це планована, розумна система. Що робити, щоб заробляти на автопілоті? По-перше, що у вас повинно бути, це лід-магніт. Це такий перший крок. І що таке лід-магніт? Лід-магніт, простими словами, це якийсь або PDF, або гайд, або якесь відео, або вебінар, або якийсь шаблон. Щось, на що ви людину зупиняєте її увагу і пропонуєте дізнатися про вас, так, дати якусь користь через лід-магніт. Чому він найпростіший взагалі вхід в систему? Тому що, по-перше, дуже часто ми його даємо безкоштовно або за якусь невеличку плату, так, він дає нам контакти або підписки, він починає ланцюжок від знайомства з нами, так, тому що людина просто листала стрічку, так, і тут вона попадає на вас. Вона вас не знає, і вона не буде у вас нічого купувати одразу, тому що немає ніякої довіри. Але вона з вами познайомилася через цей лід-магніт, так, і вже починає думати про покупку чогось більшого, якщо це знов-таки закладено правильно в вашому лід-магніті. Тобто це починається вже перший ланцюжок від знайомства до покупки. І не потребує якихось там запусків, постійних прогрівів і все. Тобто ви робите один раз цей лід-магніт, і потім його просто з різних точок на нього ведете трафік. Тобто як можна з реклами, так і з рілсів, з постів і таке інше. Тобто, наприклад, я зробила отакий лід-магніт, там безкоштовний промпт, який я дарую за підписку. Так? Тобто, коли людина на мене підписується, я їй відправляю цей безкоштовний промпт. І далі я вже в цьому лід-магніті так прошиваю в цій воронці, що після того, як людина отримала щось безкоштовне і зі мною познайомилася, так, я її далі вже веду, наприклад, у AI фішкарню, тобто там, де вже багато промптів, я розказую, що там круті фішки, я вже це все там на сайті, так, через кнопку людина зайшла, можна робити через не сайт, а через консультацію, через якийсь особистий меседж в Діректі, тобто це все продумається, так? Але головна задача, що цей лід-магніт, який я видала, він далі переводить людину вже на купівлю знов-таки точкового, маленького, але продукту. При цьому щодня при лід-магніті я отримую 50-60 нових підписників, так, і далі з них, з цієї бази вже там 10-12 людей купують далі на автопілоті без моєї участі. Тобто я просто трафіком веду на певний рілс, який мені потрібно, або на рекламу, так, і люди починають писати, люди починають вивчати лід-магніт і далі переходити по воронці, все це автоматизоване, тобто моєї участі там взагалі нема. Людина подивилася, перейшла далі, почитала, захотіла, перейшла, сплатила, все. Я отримала продажі на автопілоті. Друге, що у вас теж повинно бути, це міні-курс. Це такий вже більш складний, але важливий другий крок. Що таке міні-курс? Це 4-7 уроків, вони маленькі, це не по 40 хвилин, не по 50 хвилин, це маленькі такі уроки, так, які вирішують сумарно, міні-курс повинен вирішувати якусь одну проблему вашої аудиторії. Ну, наприклад, там людина хоче навчитися вкладати дитину спати швидко, або справитися з якимось там вигоранням, або навчитися правильно готувати сніданки, так? Тобто ви пропонуєте якесь рішення однієї проблеми людини в цьому міні-курсі. Що це ще дуже важливий етап міні-курсу, що він автоматично створює довіру. А чому? Тому що людина дивиться вас вже не одне відео, так як там в лідмагніті, а вона дивиться 4, 5, 7 відео, вона вже з вами якби прокомунікувала, зрозуміла, побачила вас, як ви виглядаєте, як ви спілкуєтеся, як ви відповідаєте в чаті. Так, тобто вона з вами вже прокомунікувала, ви таким чином створили довіру, так, і далі людина вже може переходити на наступний крок, купувати щось далі. Плюс це така монетизація в моменті, тому що в ідеалі треба налаштувати міні-курс так, щоб він вам приносив хоча б там 30-50% доходу. Про що це? Наприклад, у вас курс коштує там $10, ви вклали в рекламу $20, але продали 3 курси по $10. Тобто ви вклали $20, заробили 30. А в ідеалі вклали 20, заробили там 40. Так? А можна і більше. Є різні курси, є різні теми, і згідно ніші, згідно теми, дуже такий ринок по-різному може бути. Тобто може це бути і 50%, може бути 100% окупованість, а іноді буває і 200, і 300, і 500%. Тобто ви закинули $100 на таргет і заробили з міні-курсу $300. Таке теж буває.
Буває, що 100 вклали, заробили 150. По-різному. Згідно, знов-таки повторюся, вашої ніші, правильної побудови курсу, правильної рекламної кампанії, тобто там є свої нюанси, але все рівно окупованість міні-курсу – це дуже круто, що це ви витратили гроші, ви їх повернули, витратили, повернули. І таким чином ви ростете в підписниках, ви ростете в лояльній аудиторії, але це, ну, якби, рахуйте безкоштовно, тому що ви витратили на таргети, ви тут же повернули ці гроші собі. Але у вас поповнилася база людьми, на які можна продавати далі і з ними спілкуватися. Тобто ви вкладаєте гроші в таргет, окуповуєте їх в моменті, і принцип мікропродукту головний – це, щоб це було швидко, корисно та за доступну ціну. Чому зараз це працює краще, ніж, наприклад, класичні марафони? Тому що марафони мають такий день запуску, вони потребують максимальної вашої залученості. А міні-курс, він продається щодня, без вас, на автоматі. Тобто у вас просто крутиться реклама, і ви отримуєте заявки клієнтів. Тобто можна тестувати в таргеті там різні моменти, можна макети, можна впливати на результат. Тобто ви постійно в міні-курсі, ну, в моменті, так, можете все змінити, і сьогодні у вас там може щось піти не так, а завтра все добре, і все, ви там полагодили, замінили якийсь макет на таргеті, і все, і вийшли одразу в плюс. Коли ви запускаєте марафон, такого не зробиш, тому що там, якщо вже якийсь провал, то все. А ще плюс міні-курсу, що його можна створити за 5-7 днів. Якщо ви використовуєте ще допомогу чату GPT, то це взагалі можна скоротити там до 2-3 днів такої, ну, ємкісної роботи. Наприклад, мій курс «Таргет – це легко», який я створила за тиждень, приносив мені щодня, на холодну аудиторію продавався і приносив десь тисячу, 1500 гривень. Я його не дуже сильно масштабувала, але він приносив такий дохід щодня на пасиві. А нейровізуал, наприклад, за 3 дні приніс мені $1750 на автоматі. Чому? Тому що я його вже продала на теплу аудиторію. Тобто, дивіться, в чому ще прикол міні-курсу? Що ви можете запустити один міні-курс, другий, третій, там, чи один запустити, так, зібрати велику кількість аудиторії. І потім, коли ви запускаєте наступний продукт, у вас вже оновлена оця база, аудиторія є, яка купувала, в якої є довіра до вас. І ви запускаєте якийсь новий продукт на якусь іншу тему. Знов-таки міні-продукт може бути такий не на дуже низький чек, як зазвичай міні-продукти, а на середній чек. Тобто, наприклад, нейровізуал 1.0, він коштував в мене вже там $19, так, не 8, не 10, а 19. І це дозволило його швидко продати на ту аудиторію, яка вже була зі мною, яка вже мені довіряла. Я просто виставила посилання і просто за 3 дні зробила такий чек. Ось це привілегія міні-курсів. І це гроші тут і зараз в моменті. Третій варіант, який теж дуже круто працює, це вебінари. Як система продажу, так, тут дуже це важливо, а не як точка входу. Тому що доходимість до вебінару в класичній воронці, коли от просто ви кинули рекламу, так, і люди там дивляться, приходять на мене до вебінару, вони реєструються, то доходимість десь 3-5%. І це означає, що як точка входу в вашу воронку це не працює. Тобто уявіть, скільки грошей вам треба, щоб привести, наприклад, там, не знаю, 300 людей на вебінар. Тобто у вас з 100 людей буде доходити до вебінару 3-5. Тобто з тисячі 30. Це щоб вам 100 зібрати, це треба більше 3000 людей залучити, витратити гроші. І зараз вебінари на холодну аудиторію працюють, якщо у вас дуже велика кількість бюджету, ви можете собі дозволити там 3-5 тисяч доларів витратити на те, щоб залучити там 500 людей на вебінар. Так? Тому, ну, як раніше, це вже не працює. Ви будете просто втрачати гроші, а купувати не будуть. Тим більше, що це холодні люди, які вас будуть бачити вперше на вебінарі, і продати їм через вебінар дуже буде складно. Особливо, якщо ви, наприклад, не там гуру-продажник, який може продати що завгодно, кому завгодно, то це взагалі дуже важко. А от вебінар, який ви видаєте після лід-магніту або якийсь там ефір після курсу, то це можливість закрити продажі на дуже великі чеки. Тому що людина з вами вже побувала на лід-магніті або купила ваш міні-курс, вона вже з вами поспілкувалася. І тут ви виходите в вебінар і пропонуєте їй іти далі. Іти далі і купувати щось більше з вами. І якщо це правильно побудований по структурі вебінар, у вас там продажі зазвичай досягають 10, 20, іноді 30%. Тобто, уявляєте, ви там у вас на курс прийшло, не знаю, там 500 людей, з них 200 пішло на вебінар в середньому, так, там, нехай 150, окей. Із 150 30 людей купить далі. Якщо у вас далі там якийсь продукт за $100, це ви заробите 1500. Якщо у вас далі там продукт за $200, відповідно, так? Тобто це дуже круто працює, але вже на таку теплу базу, яка вже з вами знайома, і як система саме продажів, це круто працює. Як вхід у воронку навіть не пробуйте. Вебінари не працюють на холодну аудиторію. Ну, вони працюють, але ви стільки витратите часу і стільки витратите сил на це все, що ото воно вам треба, називається.
І потім ще дуже круто, що вебінари можна зробити автовебінаром. Тобто ви один раз проводите якісно вебінар, а потім ставите його на автопілот. І ви можете в цей час займатися чим завгодно. У вас в певний час, там, не знаю, що понеділка о 19:00 ваш вебінар, на який ви просто залучаєте, залучаєте людей, але ви його вже не проводите кожного разу, кожного понеділка. Він автоматично крутиться той сам. Це все робиться, і це все робиться на автопілот. Тому в 2025 році треба робити не або-або, тобто або лід-магніт, або курс, або вебінар, а і, і. І от лише оця система і, і, це і є смарт-система. Тобто контент, лід-магніт, бот, міні-курс, вебінар і далі продажі. Плюс, якщо це все поєднуємо ми з чатом GPT, з його допомогою, з шаблонами, з автоматизацією, то все це можна монетизувати дуже круто і заробляти щодня, а не рандомно. От що мене зараз дуже круто, як на мене, так, в смарт-системі, що ти заробляєш кожного дня. Нема такого, що ти оце зробиш той запуск, збираєш тих людей, робиш запуск, піде він, не піде, невідомо, не знаєш, скільки людей дойде, не знаєш, скільки той буде дохід. Потім ти отримав ту там ті 2000 доларів, і тобі треба якось 3 місяці на це жити. Ні. Коли у тебе смарт-система, ти щодня заробляєш. Нехай ти щодня заробляєш $200, але за місяць це буде, ну, якби вже порахуйте. Тому це вигідніше, ніж коли ти оце робиш запуск, а потім питаєшся якось вижити на ті гроші, що в тебе вийшли або не вийшли від запуску. Плюс те, що коли ти робиш запуск, він може не зайти, так? Ну, ти не попав в сезон якийсь, ти не попав в якусь аудиторію, все. У тебе нема права на помилку. Коли у тебе є лід-магніти, курси, ти можеш, ага, дивишся, цей лід-магніт щось не дуже йде, давай зроблю новий. Новий зробив, хоп, воно пішло. Міні-курс на цю тему запустив, подивився, можна навіть не робити його. Є така MVT модель, що ти спочатку продаєш місця, а потім пишеш курс. Подивився, ага, покупається, круто, тоді робимо, запускаємо і далі масштабуємо. Коли ти робиш запуск, це неможливо. Тому я дуже обожнюю цю смарт-систему, і я зібрала цю смарт-систему, всі свої знання, а я людина, яка запустила за останні півроку 7 курсів міні, і великі курси, і купу лідмагнітів, і відкрутила таргету більше, ніж на 10 тисяч доларів, то я всі ці знання зібрала в свій курс наставництва з шаблонами, з покроковими відео, зі мною, з чат GPT налаштуваннями і ботами. Тобто все автоматизоване. Головне, що зі мною, так, людиною, яка за останні півроку зробила купу таких міні-курсів, зробила більше ніж 20 лід-магнітів, провела більше ніж 50, тільки уявіть, вебінарів, ефірів і вийшла на стабільний заробіток від 2000 доларів без моєї участі, тобто повністю на автоматі, без щоденної участі. І зараз я відкриваю анкету предзапису для тих, хто хоче зі мною попрацювати. Я такого формату ще ніколи не робила, тому це вперше. Тому хто зі мною хоче запустити смарт-систему в свій блог і почати не просто робити контент заради контенту, а дійсно заробляти, я вас запрошую. І якщо ви розумієте, що ви хочете монетизації, якщо ви розумієте, що у вас є купа знань, але вони не спаковані і ваш блог не приносить результату, а ви хочете заробляти з нього, то заповнюйте анкету, і я обов'язково з вами зв'яжусь особисто і розкажу вам про курс наставництва, якщо ми з вами співпадемо по цінностям, по цілям, по тому, що по діям, так, які треба буде робити, то ми з вами зможемо поспівпрацювати далі. Тому що я не хочу, щоб на наставництві в мене були люди, які будуть розказувати, що нічого не вийде, що я не хочу нічого робити, таке інше. Там треба буде робити, але ми з вами побудуємо цю систему, яка буде вам приносити гроші. Тому якщо ви готові діяти, якщо ви готові заробляти, то заповнюйте анкету предзапису і до зустрічі на наставництві.